В найближчі дні відключення світла за графіком не буде, відключення будуть лише екстреними. Про це повідомили в ДТЕК Одеські електромережі. В компанії пояснили, що остання атака Росії нанесла збитки в роботі енергосистеми. Це призвело до того, що дефіцит електроенергії ще більше зріс. Саме тому з 15 січня в багатьох областях і також в Одеській застосовуватимуть екстрені відключення. Така ситуація може тривати в найближчі дні. Нині енергетики всієї країни працюють над відновленням постачання електроенергії. Як пристосувалися до незручностей балтяни та який мають настрій, дізнавалися на вулицях нашого міста.
Дуже тяжко, тяжко. Ну що ми зробимо? Терпимо і лучше сидіти отако в темноті, хай трошечки буде того світа, но тихо над головою і мирно у нас поки, дай Бог, щоб так. Ну, але ж скільки людей гибне і мучиться, бідні вони. Ну що зробимо? Ну ми не винуваті. Ну як ми не? Ми не винуваті, що у нас такі сусіди, що у нас такі.
Як пристосувалися? Що використовуєте? Які засоби? Свічки, лампадки, світильники?
І фонарики, і лампадки, і свічки, і телефони. Що зарядилось, то і розрядилось. Ну, так ми. Так ми якось то так без нічого взагалі лягли та й дивимося у вікно. Ждемо, щоб наші хлопці були здорові і сильні.
Я не знаю, як вас чи розчарувати, чи ні, але у нас світло є вдома, постійно світло є, тому що ми до будинку, ми до лікарні підключені, і світло до нас постійно є. Так що, ну, я всім бажаю, щоб всі перетерпіли, перечекали цей час. Я думаю, що все буде добре.
По якій вулиці ви живете?
Це по Котовського.
Трошки важкувато, ну слава Богу, що хоч так, що ми тихо спимо, спокійно, що нас ніхто не тривожить. От таке.
Тобто готові і далі триматися, лиш би скоріше була перемога.
Да, до цього, щоб ми витримаємо все. Ми ж кажемо, ми українці, ми витримаємо все.
Як грієтесь, як освітлюєте своє помешкання?
Топим печкой, греемся.
Пічка, дрова
Да. И лампадка.
і лампадка.
Да.
Як себе розважаєте, як себе підтримуєте?
Ніяк. Ребенок учится в школе, учим уроки, то все тако.
Як дитина виконує уроки без світла?
Днем. Пока есть светло, с улицы делает уроки. Да.
Духом не падаєте?
Ні.
Як живете в умовах відключення світла?
Дуже плохо. Свічки. Свічки і дрова.
Все, плохо. Хоч караул кричи, але нема. Обратитися нема ні до кого.
Ну, насчет світла, да. Я скажу, що так як вони виключають это, включають на 3 часа, а виключають сутками, нема світа, це взагалі навіть толком телефон не можна зарядити. Не то, що вже говорити, особливо діти маленькі, у кого діти маленькі, у мене діти маленькі теж. Вони виключають і,
Важко живеться.
звісно.
Як пристосовуєте? Що використовуєте?
Ну, що використовую? Я вже печку переділав, зробив печку, вже дровами палю. По-другому в мене вже ніяк не виходить.
А раніше чим опалювали?
Був газ, палив газом, палив этот. А зараз, так як подорожало все, газ вже
Не використовуєте.
не.
Зрозуміло.
Только дрова, только дровесный этот и все.
Як освітлюєте будинок?
Фонарики, батарейки, фонарики, все. <laughs> Це все весь сет.
Але оптимізму, бачимо, не втрачаєте, налаштовані позитивно.
Конечно. Ну, якби вони виключали, хоча б поставили б режим на світло, там примерно, хай далі включали б хоча б равномірно, то виключали і включали равномірно, було б це нормально.
Як пристосувалися до умов відключення світла? Чи використовуєте пункти незламності, які діють у Балті? Як взагалі ваша родина живе в умовах без світла?
Три акумулятора, преобразователь, опалення у мене пічне. Ну, холодильник, звісно, холодильник трошки підтаює. Ну, морозилка держить мороз 6 часов, морозильна камера тримає. Так що не знаю, як це літом будемо ми з цими холодильниками. Наверно, будемо менше купляти їжі, щоб не псувалося. От. А так, отак от. Два аккумулятора автомобильных и один от мопеда, и нам освещение, и в тещи, и у меня все кругом. Роутер работает, Wi-Fi работает.
Ага, тобто ви не відчуваєте ніякого дискомфорту?
Не, не відчуваю. Я еще за 2 месяца до того купил один аккумулятор, потом вот это сейчас недавно другий, а тот у меня був. Було 3 года назад, у нас було теж 2 неділі не було світла на вулиці, міняли лінію. Роутер не робить, Wi-Fi не робить. Пішов я купив преобразователь по інтернету, кинув акумулятор, і все почало працювати. В общем, та і зараз так же само. В общем.
Переживемо.
Да. А о, плита, грубка, чайник поставили, їсти варимо, якщо треба. От. Бо в нас електроопалення, електроплита. Ну, звісно, газу в нас нема. От. Вот так обходимся. Заправил баллон такого газа. В общем, я вам скажу, что мы уже отвыкли от этого газа.
То вже он нам воняє тепер. У нас все время электроплита, это стеклянная такая, ну, встраиваемая. От. Так що дуже, дуже зручно з електроплитою. Ну, і, во-первых, що хазяйка не дихає цими газами. От. Удобно, практично. Ну, то, що света нема, ну, то таке. Переживемо.
Дуже тяжко. У нас ще і плитка та електрична, то нам дуже тяжко.
Газу немає, так?
Ну, балон. Можна, але нема кому привезти, знаєте, як та й таке.
Як готуєте їжу, як обігріваєте будинок?
Ну, у нас пічне опалення, тут все хорошо, слава Богу.
Запаси дрів є, все в порядку?
Да. Тільки то, що дорогі дуже дрова. Дуже дорогі у нас тут дрова. Оце.
Чи надовго ваших запасів вистачить?
Ми беремо так, щоб нам субсидію отримуємо, так що, слава Богу. Так, держимося.
Не втрачайте оптимізму, да, все ж таки, попри всі незручності, ви готові терпіти і надалі заради перемоги.
Ну, звісно, як же ж. Як подивишся, як там ті хлопці гинуть, то у нас, слава Богу, <laughs> усе добре.
У нас як і котел є, але грубки, як ото кажуть, з давніх времен ми не викидали. Якби думали, що зараз современна молодь, але якби трошки наперед думали.
Молодці.
Да, якби ми собі там десь грубка, десь плита, так ми собі опалюємо в хаті теплесенько, і без газу також ми проживемо, нічого страшного не буде. Поначалу, так як ми привикли до цивілізації, було тяжко. А зараз ми готові бути і без світла, без води, але головне, щоб не літали ракети, щоб ми були спокійні, що наші діти ще побачать, ще об'їздять мир і побачать світ. Вони ще зовсім маленькі, вони не заслуговують, вони нічим не винні, щоб отак зараз просто взялося і обірвалося їхнє життя. А без води, без світла це все таке можна пережити. Головне, щоб були здорові всі і щоб був мир на нашій землі.
Російські терористи бажають нам смерті, але ми їм покажемо зворотній бік медалі. Не дочекаються, правда?
Ні, вони не дочекаються. Максимум, що вони від нас можуть дочекатися, так це ми пакети приготовимо, ми не здамося. Тільки можемо ми їм цього побажати.
Дуже тяжко. Як, хоча б утром включали той світ, щоб діти в садик збиралися, в школу збиралися. А то ж невиносимо. Діти всі плачуть, і в школу не хочуть йти, не собиратися. Хоча б давали світ хоча б із 6 утра до 9 утра, щоб діти пішли в школу, щоб люди попили чай, на роботу пішли. Що це? Це ж взагалі ужасно.
Як обігріваєте свої домівки, як використовуєте, що використовуєте?
Дровами палимо, тому що газу, що ж, газ, насоси ці, та й насоси не роблять, та й все, та й мерзнемо. Та й добре, що груби не повикидали. Та й палимо у грубки, та й так і гріємося.
Ага. Як освітлюєте будинок?
Акумулятор ставимо таку, купили якусь ленту, <laughs> і вона світить, як днівний світ. Ну нам байдуже, старим людям, дітям. Ось у нас сусіди та й собирають рано дітей, та й такий плач і крик, і гвалт, що страшний суд. Діти в школу не хочуть йти, в садик не хочуть збиратися без світа. Це заради дітей, хай би якось включали цей без світ. Ну, в Україні, звісно, тяжела життя, війна. Та й може і є десь, що тяжело. Ну хоча б ночі, зачем ночі включати в 3 часа ночі, там до 5 часов утра. Все одно хто хоче постирати, щось зробити. Я ось ночі і не сплю. Встала в 3 часа, постирала, все зробила, як є світ. Всі дають нагрузку таку ж саму. То зробили б хоча б, щоб для дітей утром. Діти чай попили, поїли, бо ж не в кожного є газ. Є ж багато, що газу немає. Треба печку топити, щоб дітям чай поставити, щоб завтракати щось приготувати. Заради того, що ради дітей, так само ввечері. Включіть світ у 6 вечора і виключіть у 9 його, як діти полягають спати, пороблять ці уроки. А це ж невиносимо. Дуже тяжело. Для батьків і для дітей дуже тяжело. Для нас, пенсіонерів, ми можемо і без свята бути.
Все ж темно, нічого не можна робити, нічого не батареї не гріють, тому що газове этого. От так от. Що?
Як рятуєтесь?
Ну як, закутуюсь і сидю.
Як варите їжу?
У мене кухня і газ віддільно. А там теж дуже холодно, а я стараюся дуже рідко туди ходити. Ну, з голоду не вмираю.
Не вмираєте. Як утепляєтесь?
Сидю, в'яжу. Хорошо, що я вмію в'язати, це в мене заняття. З кресла не вилазю.
Чи використовуєте, можливо, пункти незламності? У Балті діють, до речі, пункти незламності. Там можна і телефон підзарядити, і погрітися.
Спасибо за совет, але я до цього не приспособлена. Я привикла сама все робити.